На міському пляжі від самого ранку працює спеціалізована техніка. двадцять четвертого вересня комунальне підприємство «Послуга» впорядковує зону відпочинку біля води. Наразі тривають щорічні роботи з підготовки пляжу до осінньо-зимового періоду.
Завершився купальний сезон. Комунальне підприємство прибирає зону відпочинку. Е, Вивозимо лежаки, вивозимо сміття, задіяно три одиниці техніки.
Так, цього дня від зайвої рослинності очистили прибережну територію водойми. Для зручності прилучан з дві тисячі двадцять третього року щоліта пляжну зону облаштовують шезлонгами. Цьогоріч розмістили шістнадцять лежаків. Під час прибирання комунальники зауважили, частина з них пошкоджені і потребують відновлення.
В цьому році лежаки були понівечені. Ну, в наступному році ми їх відремонтуємо та приведемо до ладу, та також покрасимо.
Зі слів директора послуги Максима Бедика, уже наступного літа містяни знову зможуть відпочивати в комфортних умовах та засмагати на оновлених шезлонгах.